В О, голови правління Клавдієвської фабрики ялинкових прикрас Павло Гукасов відреагував на повідомлення про виготовлення іграшок з логотипом армії Російської Федерації. Джерело: Гукасов у Фейсбук. Деталі. четвертого грудня екскурсовод Сергій Савченко на своїй сторінці у Фейсбук написав пост про те, що у художньому цеху фабрики ялинкових прикрас у Клавдієвому виготовляють вироби для армії Росії. Він попросив розповсюдити цю інформацію у мережі. Савченко також розповів, що на підприємстві заборонено здійснювати фото і відеозйомку. А до тих, хто наважується зняти відео, охорона і працівники ставиться агресивно. Крім того, Савченко на підтвердження своїх слів виклав відео з цеху. У свою чергу представник керівництва фабрики Гукасов запевнив, що після оприлюднення такої інформації тираж ялинкових прикрас з логотипом російської армії вже ліквідовано. За його словами, у зв'язку з короткою сезонністю бізнесу та в боротьбі за ринок з китайськими виробниками за останні шість років фабрика не змогла повністю відмовитися від російського ринку і частина річної продукції фабрика поставляла в Росію. Частково співпрацю з Р Ф він пояснив тим, що історично склалося так. Пряма мова Гукасова. Через те, що співробітники не були проінструктовані мною не брати замовлення подібного формату, почали його виконання без усякого сумніву. І тільки конфліктна ситуація дозволила мені взяти безпосередню участь у відхиленні від виробництва даного замовлення. Дана конфліктна ситуація дала мені поштовх до зміни налаштувань системи і надалі всі замовлення будуть безпосередньо проходити цензурний та етичний контроль. Я поділяю обурення громадськості і приношу свої вибачення щодо даної ситуації і сподіваюся на відновлення теплого ставлення до імені та колективу фабрики.